Вітаю всіх, хто долучається до нашої трансляції, хто продовжує дивитися Український жіночий конгрес. Наша локація інтерв'ю, наш простір важливих розмов розпочинає свою роботу. І моя перша гостя Олена Урсу, керівниця групи проєктів з демократичного врядування ПРООН. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю, Катерина.
Пані Олено, програма розвитку ООН впроваджує в Україні багато проєктів. І наскрізною темою є гендерно чутливе відновлення. Розкажіть, як ПРООН вкладає, що вкладає в це поняття і що відбувається в цьому контексті?
Дякую дуже. Дійсно, програма розвитку ООН є провідною агенцією системи ООН у сфері відновлення та розвитку. З дві тисячі двадцять другого року ми вже залучили понад дев'ятсот мільйонів доларів США на різноманітні проєкти, спрямовані саме на відновлення та розвиток в Україні. І це проєкти, які відповідають трьом нашим стратегічним пріоритетам – це демократичне врядування, економічне зростання та енергетика та довкілля. Я саме опікуюся групою проєктів демократичного врядування. Ми реалізовуємо їх за підтримки наших стратегічних партнерів Європейського Союзу, урядів Швеції, Данії, Японії, Норвегії та багатьох інших. І головну кіль-, переважну кількість наших проєктів ми реалізовуємо саме на рівні громад. У нас є флагманське партнерство з Європейським Союзом, яке так і називається «Розширення можливостей громад в Україні», де ми присутні в регіонах, співпрацюємо з регіональними органами влади, з місцевими органами влади. І ці проєкти мають дуже широкий спектр напрямків підтримки. Це і кризове реагування, допомога в стратегічному плануванні відновлення та розвитку, наданні послуг публічних, адміністративних, соціальних, послуг в сфері охорони здоров'я. Це цифрова трансформація, права людини, доступ до правосуддя, демократична участь, соціальна інклюзія. І для нас надзвичайно важливо дійсно питання гендерної чутливості в усіх цих проєктах, оскільки ми переконані, що проєкти будуть найбільш ефективними, найбільш успішними лише тоді, коли інтереси і потреби всіх груп населення будуть належним чином враховані, коли інтереси жінок, молоді, ветеранів, людей з інвалідністю і всіх-всіх окремих груп населення будуть враховані при плануванні, при реалізації проєктів у відповідній сфері. Ми би хотіли, щоб ем, жінки і чоловіки в рівній мірі мали доступ до процесів прийняття рішень щодо пріоритетів відновлення та розвитку, брали активну участь в реалізації цих проєктів. І дуже багато якраз над цим і працюємо. У нас є багато прикладів, як ми намагаємося це робити.
Зокрема, я знаю, що ви багато працюєте на прифронтових, в прифронтових громадах на цих територіях. Як на вашу думку, чи є ем, актуальна тема гендерної чутливості там, де постійно е, вибухи, постійно тривоги і, власне, підвищена небезпека?
Це дійсно дуже важливе питання, і мені здається, брак розуміння важливості пріоритизації питань гендерної рівності, зокрема в прифронтових територіях, може бути тільки в тому випадку, якщо сприймати гендерну рівність як окрему тему, як щось відокремлене від е, усіх питань, пов'язаних з відновленням та розвитком в Україні. В той же час надзвичайно важливо розуміти, що саме гендерна оптика дозволяє більш глибоко зрозуміти проблеми, пов'язані із безпекою, пов'язані із викликами щоденними у наданні публічних послуг, у реалізації проєктів відновлення і е, таким чином більш ефективно потім їх вирішувати. Наприклад, у наших партнерських громадах понад вісімдесят є таких створено діалогових платформ, які називаються робочі групи з питань громадської безпеки і соціальної згуртованості. Це там, де представники органів місцевого самоврядування, громадянського суспільства, мешканців громад, бізнесу збираються за одним столом і обговорюють, яким чином в ці, при всіх цих безпекових викликах максимально створити відчуття безпеки для тих, хто вибирає залишатися в цих громадах, працювати в цих громадах, і яким чином можна спільно вирішувати ці проблеми. І це дозволяє зрозуміти, що, наприклад, там жінки більше ризикують опинитися в ситуації насильства, в тому числі гендерно зумовленого насильства, і разом планувати ініціативи з питань запобігання, виявлення таких випадків, допомоги потерпілим. Можна зрозуміти профіль громади, гендерний профіль громади, скільки є мобілізованих чоловіків, скільки є жінок, які потребують підтримки в тому, щоб знайти роботу, покращити економічний добробут родини і планувати ініціативи, як, наприклад, запроваджувати курси перекваліфікації для жінок, щоб вони опановували традиційно чоловічі професії. У нас є такий приклад на Миколаївщині, де ми навчаємо жінок водінню тракторів і, і таким чином враховувати, вирішувати питання, пов'язані із безпекою, завдяки застосуванню принципів гендерної рівності.
Ем, які стратегічні плани ПРООН ставить перед собою на наступні кілька років, так скажімо, і які показники просигналізують, що цілі досягнуто?
Так. Наш стратегічний план виписаний в програмному документі ПРООН для України на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки, на п'ять років, якраз підходить до завершення перший рік його реалізації. Для нас дуже важливо, що одночасно із ним ми також напрацьовували гендерну стратегію для ПРООН, яка якраз визначає, яким чином в усіх цих проєктах, в усіх цих програмах має бути враховані питання гендерної рівності. Ми дуже вдячні пані Світлані Войцеховській, яка від імені Українського жіночого конгресу долучалася до цих консультацій і давала нам рекомендації щодо цих пріоритетів. Це ті три е, пріоритети, про які я говорила. Це демократичне врядування. І для нас тут дуже важливо, щоб жінки і чоловіки мали рівний доступ до процесів відновлення та розвитку і посилення наших національних інституцій, щоб запобігати проявам дискримінації і випадкам, попереджувати можливі випадки насильства. В напрямку економічного зростання ми пріоритизуємо створення можливостей, це розвиток жіночого підприємництва, це залучення жінок до тих сфер, де традиційно вони недопредставлені, STEM, цифрова трансформація, енергетика, розмінування і багато інших. Ну і в енергетиці, відповідно, залучення жінок до реалізації проєктів енергетики.
Дякую вам, пані Олено, і за ці проекти, які підтримують жінок, і загалом за підтримку України і ваш внесок в перемогу.
Дякую.
Залишайтеся з нами, далі ще будуть інтерв'ю дуже цікаві.